Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на кухні. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі рецепт, який вже в мене є на каналі, з мого старенького блокнотика, перевірений роками, який ще готувала моя мама і моя свекруха. Він у нас затримався в сім'ї вже багато років. Це універсальний, можна сказати, салат, який я використовую і до борщу, і як салатик в прикуску до каші або для картоплі, він дуже смачний. Для приготування цього салату нам потрібні всього-навсього 3 інгредієнти. Це бурячки, їх треба 3 кг. Я відібрала гарненькі, вирощені на своєму городику, бордові, красиві, солодкі бурячки. Також нам треба кілограм болгарського перцю солодкого. І нам треба 3 великі цибулини, я їх для вас зважила, разом вони всі важать 600 грамів. І для початку мені потрібно порізати цибулю. Якщо у вас цибуля невеличка, то ріжете на 4 частинки чверть кільцями. Я ж свою буду різати на 6 частинок, тому що моя цибуля велика. Нарізаю цибульку. Ось так вона виглядає нарізаною. Далі намагаюся такими шматочками, як цибуля, порізати перець. Спочатку ріжу його на полосочки, а тоді на скіс. Приблизно, щоб були такі самі соломинки, як цибуля. Перчик порізаний. І тепер мені потрібно порізати, вірніше натерти треба бурячки. Якщо у вас немає комбайна, ви можете натерти їх на ось таку крупну тертку. А я буду натирати на комбайні. У мене насадка трошечки крупніша, і це добре, щоб потім в борщику буряки не були дуже дрібні. Але перед тим, як натирати буряки, я приготувала 9-літрову каструлю. В 9-літрову каструлю я виливаю одну склянку або 250 мл води, одну склянку або 250 мл оцту, одну склянку або 250 мл олії і одну склянку або 250 грамів цукру. І 2 столові ложки з невеликим чубком солі. Все перемішую і викладаю в цей маринад цибулю, Також викладаю перець. І всю цю масу варю з часу закипання рівно 20 хвилин. І щоб не втрачати час, натираю буряки. І так, друзі, під закритою кришечкою овочі проварилися 20 хвилин. І тепер я сюди всипаю бурячок. Такий гарненький, гляньте. Він аж такий аж майже чорний. Красунчик, всипаю його до остальних овочів обережно. Друзі, аби ви розуміли, по об'єму 3 кг буряків займають кастрюлю 9-літрову, повна 9-літрова кастрюля. Тепер я закриваю знову кришкою і з часу закипання варю буряки знову 20 хвилин. Буду помішувати їх, закиплять, засікаю 20 хвилин і тоді будемо з вами їх розкладати по баночках. Пройшло 20 хвилин. Гляньте, скільки рідини, як гарно виглядає наш салат. Я, друзі, приготувала 700-грамові баночки. Мені 700 грамів якраз добре на мою 4-літрову каструлю. Я висипаю одну банку на борщ. Ви можете брати півлітрові, літрові, які вам подобаються. Приготувала банки і кришки. У мене сьогодні банки з кришечками твісту. І приготувала тарілочку, в неї ставлю банку, лієчку широку, щоб мені було зручно. І киплячий я не виключаю салатик, він собі підкиплює, і я тісненько накладаю бурячки у банку. Накладаю черпаком, щоб мені швидше. Стараюся брати більше буряків. Нам не потрібне повітря, ложкою допомагаю собі. Поверх зливаю маринади. І одразу твістову баночку ми завжди одразу закриваємо тісно кришечкою. Одразу закриваємо тісненько-тісненько з усієї сили.
Так, і відставляю. І так насипаю усі банки. Друзі, в мене сьогодні вийшло рівно 7 700-грамових банок, ну, грубо кажучи, з 5 літрів. Далі ставимо кастрюльку на плиту, в кастрюльку стелимо якийсь старий рушничок на дно і будемо, друзі, заливати баночки водою і їх стерилізувати. Виставляю банки на полотенце. І попередньо вже закручені тісно баночки, якщо дозволяє висота кастрюлі, так як в мене оця каструля, то ми заливаємо водою вище кришок, щоб вони гарно простерилізувалися. У мене вийшло дві каструльки, в одну не влізли, то я оці кришечки трошечки не долила, але тому що буде через верх каструля, але все одно налила дуже високо, майже до кришки, щоб кришка теж добре простерилізувалася. І з часу закипання стерилізуємо банки рівно 10 хвилин. І так, пройшло 10 хвилин, баночки наші вже можна виймати. Якщо, друзі, ми залишимо банки, які були залиті водою поверх, і вони постоять до тієї температури, щоб ви могли їх витягнути рукою, ну, щоб до градусів 50 у воді. Можна так зробити, а можна просто відібрати черпаком трошки води і витягнути рушничком баночки. Я вибираю другий варіант. І так як, друзі, вже мої банки були закручені, то мені їх закручувати не треба, я їх просто дістаю і відставляю в бік. І так, друзі, ось такі красивенні, темненькі, красивенькі бурячки, заправка або салатик у нас вийшли. Друзі, обов'язково, обов'язково вкриваємо баночки одіялком, завжди робимо цю процедуру, тому що банки далі будуть стерилізуватися до повного остигання, охолодання під одіялком. А я ж на цьому моменті, друзі, дякую вам за перегляд. Ще одна важлива консервація 2025 зроблена. Спасибі за коментарі, за вподобайки, за поширення. Найбільше вам дякую за те, що ви готуєте за моїми рецептами, бо це означає, що ви мені довіряєте, за те, що ви пишете про це в коментарях, бо це є показником хороших рецептів, і за вами люди повторяють. Мені це надзвичайно приємно. Бажаю вам міцного здоров'я, найшвидше мирного неба над головою. Нехай всі консервації смакують, тішать вас і вашу родину. Будьте здорові, па-па!